Давайте покажу, як працює обмеження потужності від міської мережі на інверторі Deye. У нас виставлена максимальна потужність від міської мережі на рівні сім кіловат. Зараз можемо бачити шість і дев'ять кіловат, майже сім з міської мережі, три і дев'ять кіловат, майже чотири на споживання будинку, три і шість кіловат йде на заряд акумуляторної батареї. Зараз вже два і сім кіловати. Струм п'ятдесят ампер, а виставлений струм заряду сімдесят ампер. По графіку можемо бачити, що потужність міської мережі у нас тут три і вісім кіловати, три з половиною кіловати йде на заряд акумулятора. Навантаження тридцять ватт. Ось тут в піку у нас можемо бачити, що потужність навантажень, зараз от тут в піку, потужність навантажень п'ять і дев'ять кіловат, з міської мережі шість і дев'ять кіловат, на заряд акумуляторної батареї залишається всього-навсього дев'ятсот тридцять ватт. І можете бачити, як змінюється по графіку. Як тільки падає споживання, збільшується рівень заряду акумуляторної батареї. Це необхідно для того, щоб не перезавантажити вашу міську мережу, щоб не вибив ввідний автомат, якщо він е, не дуже сильно потужний. І при цьому акумуляторна батарея заряджалася лише тоді, коли є надлишок електроенергії від міської мережі.